Виконуємо номер три крапка двадцять два із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У паралелограмі А Б С Д з гострим кутом А діагоналі перетинаються в точці О. На відрізках А О і О С позначено точки М і Н так, що О М дорівнює О Б, а О Н дорівнює О Д. Доведіть, що Б М Д Н прямокутник. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано паралелограм А Б С Д, М належить О А, Н належить О С. О М дорівнює О Б, а О Н дорівнює О Д. Потрібно довести, що Б М Д Н прямокутник. Почнемо з того, що за умовою А Б С Д паралелограм. За властивістю паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Отже, О Б дорівнює О Д, а О А дорівнює О С. Оскільки А Б С Д паралелограм, то за властивістю паралелограма діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Отже, О Б дорівнює О Д, а О А дорівнює О С. Оскільки О Б дорівнює О М, а О Д дорівнює О Н, то і О М, і О Б, і О Н, і О Д рівні між собою. Оскільки О Б дорівнює О Д і О М дорівнює О Б, то О М дорівнює О Б і дорівнює О Д, а також О Н дорівнює О Д, то І О Б, і О Д, і О М, і О Н рівні між собою. І я поставлю по дві рисочки. Отже, доведемо спочатку, що наша фігура М Б Н Д паралелограм. А потім, коли доведемо, що паралелограм, скористаємось ознакою про те, що якщо у паралелограма діагоналі рівні, то він буде прямокутником. Отже, спочатку доводимо, що Б М Д Н у нас буде паралелограмом. Використовуємо ознаки паралелограма. Якщо в чотирикутнику дві сторони рівні і паралельні, то він буде паралелограмом. Будемо доводити, що Б Н дорівнює М Д і Б Н паралельно до М Д. Починаємо працювати з трикутниками Б О Н і М О Д. Трикутник Б О Н і трикутник М О Д рівнобедрені, бо О Б дорівнює О Н та О М дорівнює О Д за доведеним. Ми довели. Тоді кут О Б Н дорівнює куту О Н Б. О Б Н, О Н Б. Бо в рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. І кут О М Д дорівнює куту О Д М. О М Д, О Д М. Також трикутник Б О Н дорівнює трикутнику М О Д за двома сторонами і кутом між ними. Також трикутник Б О Н дорівнює трикутнику М О Д за першою ознакою рівності трикутників.
За двома сторонами і кутом між ними. Пояснюємо. О Б дорівнює О М, О Н дорівнює О Д за доведеним. Кут Б О Н дорівнює куту М О Д як вертикальні. Тепер із рівності трикутників маємо від... рівність відповідних елементів цих трикутників. Із рівності трикутників, а нас цікавить саме Б Н і М Д. Б Н дорівнює М Д. А оскільки трикутники Б О Н і М О Д є рівнобедреними, то і кут О Б Н дорівнює куту О Д М. Я їх і показала тільки одною дужкою. А оскільки трикутники Б О Н і трикутник М О Д рівні і є рівнобедреними рівнобедреними трикутниками, то кут О Б Н дорівнює куту О Н Б. О Б Н, О Д, неправильно, а О Н Б і дорівнює, далі продовжимо, куту О М Д і дорівнює куту О Д М. Всі вони чотири рівні між собою. Але Але нас цікавлять саме кути О Б Н і О Д М, бо вони є внутрішніми різносторонніми кутами для прямих Б Н і М Д та січної Б Д. Кут О Б Н і кут О Д М є внутрішніми різносторонніми кутами. А оскільки вони рівні, то за ознакою паралельності прямих Б Н паралельно М Д. За ознакою паралельності прямих Б Н паралельно М Д. І Б Д у нас січна. Ми довели, що Б Н паралельно М Д, і довели, що Б Н дорівнює М Д. Ми довели, що Б Н паралельно М Д і Б Н дорівнює М Д. Тоді Б М Д Н, у нього дві сторони рівні і паралельні, що паралелограм. Паралелограм за ознакою. Ще раз повторю, дві сторони рівні і паралельні. Раніше ми довели, що О Б дорівнює О Д, дорівнює О М і дорівнює О Н. Тоді у нас і М Н дорівнює Б Д, бо складаються з однакових рівних відрізків. Раніше довели, що О Б дорівнює О Д, дорівнює О М і дорівнює О Н. Тоді М Н дорівнює Б Д. А якщо у паралелограмі діагоналі рівні, то він є прямокутником. За ознакою, якщо в паралелограмі діагоналі рівні, то він є прямокутником. Отже, Б М Д Н прямокутник, що і потрібно було довести. Номер три крапка двадцять два із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять два із підручника Математика вісім виконано.